Вітаю вас, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградовий. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті. Політичному поговоримо прямо зараз з Богданом Ференсом. Моє вітання, пане Богдане.
Пане Геннадію, вітання.
Я дуже радий вас бачити. Слухайте, ну що, давайте почнемо з добрих таких новин, цікавих. Саудити до нас перелітали. Ну, рідке явище в нашій країні за останні, скільки кажуть, 20 років. Ну, прилетіли. Слухайте, цікава ваша думка, як ви, як експерт-спеціаліст, які преференції це може нести для нашої країни?
Ну, по-перше, це дійсно цікаво і, в принципі, логічно, на мою думку, для саудитів, тому що вони з початку повномасштабного вторгнення займали і, в принципі, продовжують займати досить таку віддалену, рівно віддалену позицію по відношенню до України і до держави-агресорки, до Росії. Чому? Тому що дійсно вони в рамках забезпечення своїх інтересів вели співпрацю протягом багатьох років як з Сполученими Штатами Америки, причому таку досить плідну, так і, до речі, з росіянами і у військово-промисловому комплексі. І, в принципі, особливо, так скажемо, ця динаміка не змінилася, можливо, там дещо на паузу стало в контексті там відносин з росіянами, але, знову ж таки, я розцінюю цей візит в контексті трьох основних для саудитів безпосередньо задач. Перша задача – це погратися, можливо, в миротворців або в медіаторів на противагу Туреччині, наприклад, і Об'єднаним Арабським Еміратам, які також займають досить таку активну позицію, особливо в контексті обміну військовополоненими.
Угу.
Це перше, тому країна, яка, в принципі, претендує також на свою роль і проявляє свої амбіції в регіоні, вона хоче таким чином показати, що долучена до контексту російсько-української війни.
Угу.
Це перше. Друге, це такий сигнал. В першу чергу сигнал Вашингтон, який, я думаю, критикує не лише саудитів за таку мляву позицію в контексті російсько-української війни.
Угу.
І таким чином, можливо, з огляду на розуміння, що потрібно якось проявлятись більше, хоча б дипломатично. Нагадаю, вони, в принципі, обрали такий підхід, частково як Ізраїль, в контексті гуманітарної допомоги України. Там, якщо я не помиляюсь, в минулому році на 400 мільйонів доларів там допомога була забезпечена. Тому вони таким чином хочуть, можливо, показати Сполученим Штатам Америки, що ми тут не відсиджуємося, а ми трішки включаємося. Але в той же час не втрачаємо зв'язків і комунікації з росіянами.
Угу.
А також ще один сигнал, я думаю, в Тегеран, в Іран безпосередньо, тому що, я думаю, для саудитів є певним загрозливим елементом зближення Ірану і Росії і відпрацювання Іраном, так скажемо, своєї зброї безпосередньо в російсько-українській війні, за рахунок чого вони можуть модернізувати і покращувати ту чи іншу зброю, а це занепокоєння серйозне для саудитів. От, власне, така ситуація і такі причини, якщо трішки глибше так скажемо, проаналізувати контекст геополітичний, регіональний і вплив російсько-української війни.
Зрозуміло. Слухайте, цікава ваша думка, знаєте, з якого питання? Дивіться, от там, коли йдуть, починаються розмови там про розмежування, розпад Російської Федерації, от там всі починають казати, що от Захід боїться чогось, якихось ризиків. Цікава ваша думка, слухайте, яких ризиків вони бояться? Це про економіку чи про ядерну зброю більше?
Звісно, про ядерну зброю. Я не думаю, що про економіку є зараз якийсь такий...
Ну, є такі розмови.
Ну, є розмови, але, в принципі, це не той фактор, який найбільше турбує Захід. Я не думаю, що Захід там боїться. Захід прораховує різні варіанти, різні ризики, тому що навіть якщо згадати історично розпад Радянського Союзу, то навіть для Сполучених Штатів Америки, які, в принципі, я думаю, були готові до того, що це рано чи пізно станеться, навіть для них це був своєрідний виклик, в першу чергу, не в економічних питаннях і ситуації, і навіть не в контексті там міжетнічних або міждержавних конфліктів. А в першу чергу, хто буде контролювати червону цю кнопку, да, ядерну, да, і чемоданчик.
Чемоданчик.
Тому це в першу чергу оцінюється як ризик і, ну, так скажемо, непередбачувані ситуації в контексті контролю над таким серйозним ядерним потенціалом, він оцінюється в першу чергу як загрозливий. Тому, власне, це також прораховується, а що буде, якщо, наприклад, почнуться такі процеси, хто буде контролювати ядерну зброю, яким чином вона може бути застосована, наприклад, і ким.
Угу.
Тобто дуже багато невизначеності виникає, а ця невизначеність, вона напружує.
Ну так, дійсно, ситуація така. Єльцина вже немає. Там, ну, з великим скрипом, ну, Навальний у тюрмі. Ну, тут дійсно, а з ким же ж справи робити? Дійсно, таке питання. Ну, тоді і побоювання стають зрозумілі. Слухайте, а як вам оця історія з картою? Китайською картою, <laughs> ну, новою, не знаю, новою старою картою світу. Вони, ну ми, нам, українцям, що ну трохи поглузуємо цієї історії, що там з 1,7 мільйонів квадратних кілометрів території. Отака собі претензія у Китаю, фактично, до Російської Федерації з боку Сибіру, там я колись чув, що від Сибіру до Байкалу вся ця історія, включно, що там, тут і все, що хочеш, і морська огуречна бухта, це Владивосток колишній, там і всякі різні історії. Що думаєте з цього приводу? Що це таке? Що це за вкид? Що це таке? От я от вбачаю, що в цьому якийсь скритий такий діалог от між якимись геополітичними гравцями. Чи ні?
Я в принципі, це в рамках, там, скажімо, внутрішньої політики Китаю. Це не в перший раз це потрапляє в засобах масової інформації, що, ну, у Китаю є своє бачення, своя позиція відповідно до територій, які вони вважали і вважають частково так втраченими. Тому те, що стосується навіть підручників в Китаї, інших там інших напрацювань, вони завжди позиціонують, що територіальний спір, він не вирішений з Росією безпосередньо, яка, на їхню думку, ще Мао Цзедун, до речі, про це говорив, захопила дуже багато територій, які вони
1,7 мільйона квадратних кілометрів.
вважають дійсно своїми. Питання в іншому, чи вони це зараз, наприклад, на цьому фоні, коли Росія ще далі і більш глибоко занурюється в війну безпосередньо, та відбувається ізоляція певна, чи вони зараз це питання будуть торувати, так скажемо? Я, в принципі, думаю, що навряд чи, тому що, ну, це не означає, що це питання буде зняте з порядку денного. Воно завжди у них зазначено у їхніх, так скажемо, внутрішніх і доктринальних речах, і, скоріш за все, в контексті виховання і освіти китайського населення. Але, з іншого боку, вони досить провадять завжди політику хитру. І ця політика визначає, що як тільки вони відчують, що Росія от максимально слабка в контексті того, щоб забезпечувати відсіч, наприклад, потенційних потенційній загрозі, от тоді будуть, можливо, відповідні дії. Але для Китаю зараз переважно економічна експансія, політична експансія в регіоні, вона є найбільш пріоритетною, на мою думку, і, в принципі, про це Сі Цзіньпін зазначав так, в дипломатичній формі.
Цікаво, наскільки слабкою просто і Китай, і Російська Федерація, ну, це ядерні країни. Наскільки вони, ну, такими і полишаться, і там і навіть після виходу нами на кордони там 91-го року, ну, нікуди ж воно не зникне, ця зброя.
Ну, дивіться, територіальні претензії, вони дуже, дуже в багатьох країн існують, навіть в демократичному західному світі так само, навіть там між Великобританією і Іспанією, між Великобританією і Аргентиною, Корейські острови.
Угу.
Тобто питання просто інколи вони не знімаються, а, так скажемо, навколо них крізь роки, десятиліття відбуваються певні або дискусії, або загострення ситуацій. Тому це, в принципі, звичне історичне явище. Питання в іншому. Питання дійсно, на якому рівні зараз відносини між Китаєм та Росією, і чи цей рівень відносин сьогодення, він, так скажемо, допоміг чи змотивував китайських чиновників поставити пріоритетність територіальних своїх претензій там на інший вимір, на інший план.
Угу.
Це перше питання. Я вважаю, що вони зараз, на жаль, поглиблюють відносини, і у них є спільна мета – це протистояння колективному Заходу, в рамках якого домінують Сполучені Штати Америки. Вони будуть навколо цієї мети організовувати свою співпрацю далі з Росією. Це нам потрібно розуміти.
Угу. Ну, дійсно, вбачаємо таку історію, але, ну, таке, то на це можна по-різному дивитися, використовувати Російську Федерацію як донора сировини, ну, така собі співпраця, ну, так, ну, подивимося, побачимо, але, дивіться, мені здається, що ну, намагаюся якось поєднати у цю карту і нове слово Путін його десь комусь там в інтерв'ю, розкасірувати Росію. Розкасірувати. Може, Китай <laughs> викатив цю карту до того, що вони готові до цього процесу. Що це таке? Просто я якось для себе зрозумів, що він тут намагається. Цікава ваша думка, що він вкладає ось у це поняття розкасірувати Росію? Що це таке?
Ну, це, в принципі, улюблена така, я б сказав, такий інструмент впливу і залякування російських громадян, який визначається наступним. Знову ж таки, Захід готується до того, щоб ми там, да, як Путін каже, щоб росіяни безпосередньо програли, і щоб Росія не відбулася як держава. Тобто це він використовує для того, щоб посилити відчуття страху безпосередньо серед суспільства, це перше, так, ще більше змобілізувати, щоб не виникало питань, що знову чергова мобілізація, що знову кидають там всіх на цю війну і приходять похоронки. Тому, в принципі, це вже проходили. В них, я думаю, особливо підходи не змінюються і з Радянського Союзу. Всі проти Росії. Ми маємо право на своє домінування, на своє існування. Це він постійно про таке говорить, але нам не хочуть дозволити це реалізувати. От, власне, залякування, використання таких паттернів для того, щоб в свідомості росіян ще більше відбувалася оце прив'язка до війни російської, що це така майже як священна війна за виживання, ідентифікацію російську. І таким чином вона лягає, на жаль, з такою пропагандистською машиною, вона лягає на свідомість мільйонів. Тому в цьому є небезпека, ми це розуміємо, але зараз цю небезпеку лише частково ми відбиваємо, да, на лінії фронту, наші герої, наші Збройні Сили України. Західні країни, вони протидіють в інший спосіб, намагаються обмежити пропаганду за кордоном, там санкції, стримування, але найбільший удар беремо на себе ми, на жаль.
Угу. А як ото Незалежна Сибірська Республіка, там, Вільний Алтай і все таке інше? Оці цієї історії не боїться не Російська Федерація? Як я, це от розкасірувати до того. Ну, такий собі в якийсь момент. Дивіться, на Ямалі в якийсь момент скажуть: так, хлопці, ну все добре, але ви знаєте, газ не добувають у Москві, його добувають у нас. Тому з цього сьогоднішнього дня ми вільний Алтай, чи там, я не знаю, або вільний Ямал. Там. І зараз починаємо таку історію.
Я думаю, що вони це прораховують як внутрішні ризики для їхньої, там, для стабільності режиму безпосередньо, який є.
Ну,
Вони однозначно намагаються ще більше застосовувати силовий варіант контролю, я маю на увазі посилення силовиків в різних частинах Російської Федерації. Але, знову ж таки, як тільки відчуття є у різних гравців, що картковий будинок може розсипатися, тоді відбуваються дуже, дуже швидко різні процеси. Це приклад Радянського Союзу, в принципі, я думаю, для багатьох може бути ілюстративним.
дійсно так. Слухайте, а цікава ваша думка щодо Молдови. Щодо Молдови і На сьогоднішній день Молдова законодавчо готова до деокупації Придністров'я? Потрібно якісь прийняти ще папірці, закони, бумажки, щось там змінювати. Бо я багато інформації чую з цього приводу, що ой, ну це неможливо, бо там, наприклад, Молдова повинна прийняти там ряд законів, а потім, якщо нас буде просити, то і ми повинні приймати щось тут. Оця історія. Що думаєте з цього приводу?
Ну, я просто питання в тому, як можна за допомогою законодавчих змін деокупувати території. В принципі, це, на жаль, не є можливим. Тому те, що я спостерігаю, це загострення ситуації внутрішньополітичної довкола Молдови і всередині Молдови. Це розхитування, воно відбувається з однією метою, дійсно, щоб ще одна зона нестабільності була сформована, тому що, ну, в принципі, завжди Росія використовувала свої проксі, політичні сили, олігархів, також інші елементи для того, щоб впливати, розколювати молдавське суспільство. Безпосередньо нагадаю, там зараз при владі Майя Санду, вона проєвропейська політикиня, дійсно це не влаштовує, в принципі, Росію, тому вони загострюють ситуацію навколо Молдови в контексті Придністров'я. Потенційно в цю ситуацію може набагато активніше включитися Румунія, а це країна вже член Європейського Союзу і член НАТО, тому нам варто оцінювати всі ризики, які, знову ж таки, ще більше створюються довкола наших кордонів.
Угу. Я думав, що там для того, щоб, наприклад, дозволити, ну, тій самій Румунії зайти їхнім військам на свою територію і допомогти там, ну, деокупувати Придністров'я. Ніяких папірців не потрібно підписувати, ніякі закони змінювати не потрібно. Чи нас, от, мов, ця інформація, нас попросити про допомогу, щоб ми це зробили. Отут воно законодавчо все вже готове до цих процесів.
Ну, я трішки більш реалістично <laughs> підходжу до цього всього. Я впевнений, що Молдова не готова поки і навряд чи буде готова до силового варіанту вирішення цього питання. Вони завжди зазначали, різна влада, коли приходила, завжди було зазначено про, в принципі, дипломатичний, політичний варіант вирішення своєї.
Так то, бо тому, що армії немає, пане Богдан, це тому, що в них армії немає, розумієте? Тому вони будуть казати про дипломатичні можливості. А зараз з'явилися інші орбіти і горизонти.
Ну, дивіться, ну, різний контекст. Ну, по-перше, ну, в нас інколи всі так дуже легко починають стратегувати. Отут Румунія підключиться, тут війська, тут.
Угу.
Ви розумієте, що це, ну, можуть бути, знову ж таки, ще більше тектонічні зміни безпекового характеру, тому що Румунія – це країна НАТО, вона ні в якому разі не буде включатися у якісь збройні історії воєнні без погодження там з Вашингтоном і з іншими державами-членами НАТО.
Угу.
Це не все так легко і просто робиться. Це все прораховується. А якщо це НАТО, зіткнення НАТО і безпосередньо Росії, ну, ми розуміємо, що це елемент, який провокує Третю світову війну. Третя світова війна, вона може бути ядерною. Це перші такі загрози, які варто і оцінювати, і вони оцінюються. Інша справа, що, я думаю, Росія дуже часто закидає такі меседжі для того, щоб розкачати ситуацію, що завтра вже там Молдова буде там забирати Придністров'я, що там Україна, тобто вони качають цю всю історію. Нам потрібно бути обережними до того, щоб не піддаватися цим ІПСО.
Угу. Зрозуміло. Ну, наступно тоді, ІПСО, скоріш за все, така собі інформація надійшла. Захід готовий ставити ультиматум Зеленському і садити за стіл переговорів, якщо ми не здобудемо якихось там перемог відчутних до осені. Що думаєте з цього приводу? Ці розмови? А вони почалися от збільшуватися про перемови. Лукашенко там зі своєю заявою: все, потрібно зараз або ніколи вже сідати в Україні, бо щось там станеться, я не знаю, що Російська Федерація на військові ланки свою економіку перенесе, і буде його горе, буде горе. Що думаєте з цього приводу? Ну, цікава ваша думка. Готовність Заходу до ще одного року війни, вони готові?
Я думаю, Байден чітко заявив в Києві, що війна затягується. Це перший був меседж. Він, чесно кажучи, багатьом не сподобався, і мені також.
Угу.
Ми всі прагнемо в Україні дійсно, щоб війна завершилась. Це нормально, це логічно. Це А, Б, на яких умовах ця війна може завершитися? Да, це дуже серйозне питання, на яке поки ніхто не може дати відповідь.
Угу.
І третє меседж пролунав, що ми готові допомагати Україні стільки, скільки це буде необхідно. Це означає, що ми дійсно набули свою суб'єктність, і те, що, можливо, раніше вбачалося, що за нас вирішують багато питань, і, в принципі, таке траплялось, тому що часто глобальні геополітичні гравці подекуди вирішують питання не на користь більш, так скажемо, менших країн. Зараз ця суб'єктність, вона на іншому рівні. В першу чергу завдячуючи дійсно хоробрості нашої країни загалом і тій силі відстоювати, да, наш суверенітет і демократичні цінності. Тому не все так, знову ж таки, просто, як подається інколи в контексті того, що знову там за нас буде хтось щось вирішувати. Я переконаний, що ми робимо все для того, щоб в першу чергу самостійно вирішувати, коли і яким чином можливе може бути завершення війни.
Ну, тут
Інша справа, що, на жаль, знову ж таки, не все від нас залежить, і ми це розуміємо.
все від нас залежить. Дуже б хотілося б, щоб вибори в Сполучених Штатах були в цьому році. Мені ось дуже-дуже б хотілося. Я думаю, всі зрозуміли, що так чи інакше наша перемога, вона в контексті Байдена буде він намагатися використовувати її як такий адреналіновий вприск. Свій рейтинг, ну всі про це кажуть, так чи інакше.
Так, знаєте, я
І, ба більше, давайте так, я от тільки що знайшов інформацію, тут вже кажуть, що F-16 і там ще якась зброя прийде в найочікуваніший і слушний для України час. Ну, і не один експерт вже казав, що воно прийде там десь за півроку до виборів, так, щоб ось ця перемога співпала із виборами, і з цим адреналіновим вприском і таке інше. Як от ви оціните, чи дійсно це можна якось корелювати? Воно корелює чи ні? Чи це...
знову ж таки, я тут, ви бачите, ви так задаєте такі певні цікаві питання, а я трішки приземляю. Не знаю, чи це подобається глядачам чи ні, але я вважаю, що інколи так реалістично потрібно підходити до багатьох процесів. Внутрішньополітичний контекст Сполучених Штатів Америки дійсно включає питання російсько-української війни, підтримки особливо України, але за там оцінками їхніми вони заміряли, які да, питання, проблеми найбільше турбують. На жаль, це питання не є в топі і в пріоритетності. Це означає, що лише невеличка частина, так скажемо, контексту передвиборчого включає безпосередньо війну російсько-українську, але я думаю, що це буде зростання відбуватися, як тільки праймеріс набуватимуть ще більшої уваги з боку там американського суспільства. Хоча, чесно кажучи, до ознайомлення з цими результатами внутрішнього заміру основних ключових питань, з якими будуть працювати кандидати на президентські перегони, я думав, що набагато вищий інтерес, так скажемо, до російсько-української війни в американському політичному, так скажемо, і суспільному дискурсі.
Угу. Угу.
Це нам потрібно розуміти, це перше. Друге, зважати на те, що Україну знову можуть втягнути у їхні внутрішні баталії політичні.
Угу.
Це вже було неодноразово, і це дуже серйозний ризик. І я думаю, росіяни будуть використовувати свої елементи і контакти в політичному естеблішменті, які ще, скоріш за все, залишились частково Сполучених Штатів Америки, щоб втягнути Україну у внутрішні розбірки політичні.
Угу.
Це дуже ризикована історія, але ми вже це проходили, я думаю, будемо до цього готові. Ну і третє питання.
<clears throat> безпосередньо про F-16, літаки, я думаю, все буде залежати від ситуації на фронті, особливо в найближчі часи, тобто березень, квітень місяць, як будуть розгортатися події. Від цього, від ситуації безпосередньо на фронті, від взагалі контексту і етапності російсько-української війни залежить якраз постачання того чи іншого виду озброєння. Ми пам'ятаємо, коли там протиповітряні, протиракетні системи почали більш активно постачати, це тоді, коли дійсно росіяни масово почали обстрілювати наші українські міста, енергетичну інфраструктуру, і це мотивувало наших партнерів набагато швидше приймати такі рішення.
Атаки.
Тому я очікую, якщо ситуація буде ще більш загострена в контексті можливих ескалаційних дій з боку Росії, тоді і рішення по літаках можуть прийматися, але це досить непроста архітектура вибудовування, реалізації цих рішень.
Угу.
Я так трішки складно сказав, але воєнні експерти, <clears throat> військові, верніше, в воєнній сфері, вони стверджують, що не лише достатньо, ну, наприклад, поставити літаки, потрібно побудувати безпосередньо цю систему, яка буде забезпечувати так функціональність цих всіх літаків, тобто, а це, ну, це така досить така праця.
Ну, подивимось, побачимо. Знаєте, якщо є нагода і мотивація, дуже швидко ми все будуємо, робимо, схеми, системи. Дякую вам, пане Богдане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі. Нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.